Так, давайте тепер поговоримо про сучасне становище корінних народів Канади. Власне, корінні народи Канади, включаючи от інуїтів, індіанців, ну, як зараз по-модному прийнято, First Nations, так, вони мають довгу та складну історію. Вони є часткою канадського культурного досвіду та мають визначну роль у формуванні країни, яку ми знаємо сьогодні – Канаду. Однак з появою колоніальних влад корінні народи Канади стикалися зі значними викликами та перешкодами у своїй боротьбі за визнання своїх прав. До цього часу вони продовжують вести боротьбу за своє місце в суспільстві та за збереження своєї традиційної культури. Ну, тому зараз пропоную детальніше розглянути це питання. І варто почати питання про боротьбу за свої права, адже сьогодні корінні жителі Канади, вони, тобто одним з головних вимог корінних жителів Канади є визнання їхніх традицій, визнання їхніх територій та права на самоврядування. Вони також вимагають більше уваги до своєї культури, до своєї історії, до своїх мов, які були під загрозою зникнення в результаті колонізації та інших форм насильства. Наприклад, от у 2015 році уряд Канади запровадив комісію з правди та примирення Канади, яка досліджувала історію та наслідки систематичного позбавлення корінних жителів їх прав та культури. Комісія висунула багато різних рекомендацій щодо того, як поліпшити відносини між корінними жителями Канади та іншими канадцями, а також як протидіяти насильству та дискримінації. Крім того, корінні жителі Канади продовжують боротися з відшкодування за злочини, які були вчинені проти них у минулому, включаючи позбавлення прав та земель. Уряд Канади домовився про відшкодування для корінних жителів Канади. Так, про відшкодування для корінних жителів Канади, які були позбавлені прав на землю, а також для тих, хто був позбавлений свободи через неправомірні арешти та інші форми насильства. Однак, незважаючи на кроки, які були зроблені урядом Канади, багато корінних жителів продовжують стикатися з складнощами у боротьбі за свої права та справедливість.
Власне, уряд Канади та представники понад 300 корінних народів, які проживають наразі на території країни, вони домовилися про фінансову компенсацію для всіх корінних жителів, таким чином показати свої вибачення за принесену дискримінацію, за принесене насильство, яке було вчинене проти них. Власне, тепер поговоримо за проблему збереження традиційної культури, адже збереження традиційної культури сучасних корінних народів є дуже серйозною проблемою, коли корінні народи Канади стикалися з колонізацією та іншими формами насильства. Їх культура та традиції були систематично підірвані та знищувані. Це призвело до значних втрат з точки зору мови, з точки зору релігії, мистецтва та інших аспектів традиційного життя корінних народів. Але в сучасний час багато з них вони продовжують боротися за збереження своєї культури, своїх традицій. Це може включати відновлення їхньої традиційної мови, їхніх традиційних танцювальних та музичних традицій, різного роду ремесел та інших аспектів культури. Проте багато з них стикаються зі значними викликами при збереженні своєї культури. Наприклад, багато традицій корінних народів пов'язані з землею та навколишнім середовищем, але, на жаль, ці землі та їхнє таке середовище часто перебувають під загрозою від індустріального розвитку та від розвитку господарської діяльності. І крім того, багато корінних народів стикаються з проблемами доступу до фінансування та інших ресурсів, що необхідні для збереження своєї культури та традицій. Власне, збереження традиційної культури сучасних перших націй є надважливою проблемою, як я вже говорив, яка потребує більшої уваги та підтримки з боку уряду, громадських організацій та інших зацікавлених сторін. І як висновок можу такий підвести, що сучасне становище перших націй можна охарактеризувати як складне та напружене, але незважаючи на позитивні зрушення в боротьбі за свої права, Перші нації все ще стикаються зі значними викликами та перешкодами у своїй боротьбі за визнання своїх прав. Ставлення суспільства до корінних народів КАНАДИ також залишається проблемою, але, безумовно, багато людей у Канаді підтримують права перших націй та визнають їх внесок у суспільство. Але все ще існують проблеми з дискримінацією, з різними такими стереотипами поганими та іншими формами негативного ставлення до них. І загалом для досягнення справедливого становища перших націй важливо забезпечити їм визнання їх прав, участь у прийнятті рішень, доступ до ресурсів та підтримки у збереженні їх культури та традицій. Адже всі ці заходи допоможуть покращити становище корінних народів КАНАДИ та забезпечити їм гідне місце у суспільстві. На цьому у мене все і дякую за увагу.
А ми